Ці афірмації не для того, щоб тебе змінювати, і не для того, щоб тебе виправляти. Вони для того, щоб ти відчула безпеку, відпустила напругу і згадала, тобі не потрібно тримати все під контролем. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Під час цієї практики ти можеш відчути спокій, полегшення, тишу всередині. І якщо з'являться емоції, це нормально. Ти в безпечному просторі. Ми починаємо. Мені не потрібно нікуди поспішати. Я дозволяю собі сповільнитись. Я дихаю, і цього достатньо. Мій темп правильний для мене. Я довіряю процесам свого життя. Навіть коли я не бачу відповіді, вона формується. Я не запізнююсь у своє життя. Я саме там, де маю бути. Мені не потрібно все контролювати, щоб бути в безпеці.
Я дозволяю собі не знати. З кожним видихом я запрошую спокій у своє тіло. Моє тіло знає, як відновлюватись. Я обираю турботу і лагідність до себе. Навіть маленький крок – це рух уперед. Моя цінність не залежить від продуктивності. Я в безпеці у своєму тілі. Я довіряю своєму внутрішньому ритму. Я дозволяю напрузі залишати моє тіло. Мені не потрібно бути сильною увесь час. Я дозволяю собі відпочивати без провини. З кожним подихом я повертаюся до спокою. Моє тіло не ворог, воно намагається мене захистити. Я відпускаю ілюзію контролю. Я обираю довіру. Я дозволяю своєму серцю ставати спокійнішим. Дозволь собі забрати з цієї практики стан спокою і внутрішньої тиші. Зроби ще один повільний вдих і м'який, повний видих. Відчуй, як твоє тіло повертається у свій природній ритм. І у власному темпі повернись до цього моменту.
Нехай цей спокій буде з тобою сьогодні. Я бажаю тобі доброго і спокійного дня.